Продовжимо. Через три місяці після деокупації Снігурівка, що на Миколаївщині, повертається до звичного життя. У населеному пункті відновили водо, газо та електропостачання, запустили в роботу комунальні підприємства, відновили мостові переходи, що, відступаючи, підірвали окупанти. Волонтери продовжують надавати гуманітарну допомогу, однак залишається і чимало проблем. Чи вдається їх вирішувати і як саме, запитаємо у нашої кореспондентки Наталії Якобсон. Вона з нами наживо, тож, Наталю, вітаємо. Розповідай, що вдалося дізнатися.
Вітаю, колеги. Що хочу сказати, дійсно за три місяці чимало вдалося зробити для відновлення життєдіяльності Снігурівки, однак проблеми залишаються. І одна з найнагальніших проблем тут у місті – це застаріла система водопроводу. Вона застаріла була ще до війни, а під час окупації довго перебувала без води, і це спричинило додаткові руйнування водомережі. А коли людям подали у крани воду, виявили багато поривів, зараз їх латають. Також обстріляна була окупантами і системи. А, а отже, все це треба відновлювати, а для цього потрібні, потрібна важка техніка. З приводу її закупівлі зараз ведуться перемовини з різними міжнародними фондами, місцевою владою. Пропоную з цього приводу послухати пряму мову.
Потрібна нам техніка, яка б нам могла допомогти відновити нашу мережу водопостачання і водовідведення в нашій громаді. Дуже довго наша дуже стара сама по собі мережа була довго без води, тому на сьогодні пориви, часті пориви, але не вистачає спеціальної техніки для екскаватора, тракторів.
Поступово до, Снігурі... до Снігурівки повертаються і люди. Лише протягом останніх трьох місяців до міста повернулося близько півтори тисячі людей. Не всім їм пощастило застати свої домівки вцілілими. До міської військової адміністрації вже надійшли понад сімсот заяв про пошкоджене обстрілами майно. Зараз людям видають будівельні матеріали для того, щоб хоча б до весни частково підлатати ці хати. А також людям видають гуманітарну допомогу, продуктові набори, засоби гігієни та інше. Люди вдячні за будь-яку допомогу, пропоную далі послухати їх пряму мову.
У мене дочка інвалід, в больниці лежить після інсульту. А пенсія маленька, дві тисячі. Що це пенсія? Звісно, що нужна допомога.
Спасибо всім, хто нам допомагає. І ми будемо, хай до нас звертаються, хоч ми й старі, хай звертаються до нас теж за допомогою. Ми дуже ждемо перемоги.
Відновили у місті і сполучення громадського транспорту, а найголовніше – це те, що побудували об'їзні дороги поряд зі зруйнованими мостами. Таких два, які вели до Снігурівки. Вони були зруйновані росіянами, коли ті відступали, і через це до населеного пункту доводилося доїжджати бездоріжжям, а це небезпечно, адже територія Снігурівщини дуже рясно замінована. І зараз сім піротехнічних розрахунків продовжують розмінування територій. Протягом трьох місяців їм вдалося розмінувати лише п'ятнадцять відсотків всієї території. На цьому в мене вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо. Наталя Якобсон, наша кореспондентка, розповіла про відновлення деокупованої Снігурівки на Миколаївщині.